Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову із паном Іваном Майхровичем, учасником Норильського повстання. Пане Іване, ви закінчили на тому, як в'язні почали розправлятися із
своїми тими мучениками. То наші були мученики.
Скажіть, будь ласка, як далі склалася ваша доля в таборі після того, як ви перейшли на мідні копальні?
Після того випадку нам вже трохи стало легше, вже нас так не стали бити. Якби вони залякані вже були ці наглядачі, всякого роду наглядачів було дуже багато. І вони вже побоялися нас так бити вже. Потому то він мене взяв та й вигнав з бригади. Списав. І я пішов робити дежурним слесарем до бурових станків. Я там проробив дежурним слесарем кілька місяців. І був такий росіянин, майстром, дуже мудрий чоловік такий був, добрий чоловік. І каже до мене: «Підходи до мене, будеш робити помічником машиніста такого, що бурить скалу». Я проробив помічником машиніста 3 місяці. Потім він каже: «Ну от приймай станок, будеш машиністом. А як робиш добре, то дають або якийсь там пончик, добавку до їди, або черпак каші, або рибу ту тріску смажену якусь, варену не смажили, там рибу не смажили, а варили. А кормили так, що ноги не можеш тягати і все». Чому вони так били людей? Бо люди були безсильні. Люди не могли дати собі ніякого відсічу, ніякої, вони не було сили, все. Бо вдарив його бригадір, а він упав на землю, та й все, вже безсильний. Отак стоїть куфайка, і з куфайки зверху ще бушлат такий, як то солдати не раз мали. І двоє штанів ватних на собі. Ну, 50 градусів морозу, попробуй цілий день на тім морозі простояти та й проробити. І людина сі одіває сильно, а як людина сильно оділася, вона не годна рухатися. І так я пробув тим, вже робив машиністом, вже було трошки легше, вже не їсти більше давали трохи. І зараз та вже і Сталін здох. Та й почали говорити про якесь облегшення.
Ну, та й пройшло кілька місяців, а то облегшення нема. Нам сказали, були такі потихоньки, сказали, що ви ходите на роботу на тім руднику і займаєте рудник, аби не дати руду на мідоплавильний завод, бо там є обогатительний комбінат, мідоплавильний завод, і там ще якийсь, я забув, як називається, БОФ називався, чогось там, щось таке, воно йшло так по... І вони там то мололи чи плавили, я вже не знаю, що там всі робили, але в основному 90% була мідь. З тої, то був 10, ми знімали скалу, 3 кар'єрних горизонти по 60 метрів скали знімали, мертвої. Просто мертва скала, така, як оця в нас на Надвірні, от коло озера, там скала. То ми її знімали з ліса землі, зносили, а там 10-метровий пласт руди був, мідної, такої, аж жовта була та скала. І вона була не така вже тверда. Там то та руда, брали вже її вагонами і везли в город туди на розплавку. А ми, аби не дали руду, сказали нам зайняти рудник. Все. І не дати.
Тобто почали планувати страйк.
Та вже був планований так страйк. Ми вийшли на роботу і включили сирени, електрички, екскаватори мали сирени, повішали рельси такі метрові і почали так стукати, стукати, і відключили. І все, страшний суд наступив. Ми думали, що нас постріляють зараз. І так день ми не проробили, другий день, третій день. І до нас вони бігали, бігали, ті офіцери всякі, на роботу, давайте руду. Ми кажемо, що ні. А тої днини у нас убили 5 людей. Десь тими днями, перед тим ще, перед страйком, така була, старовіри називалися, що вони жили в Сибірах без цивілізації, без усякої. І їх десь там злапали і до нас посадили, а вони десь там чи хотіли втечи, чи що, то їх розстріляли. І з тої причини почали той бунт.
Скажіть, будь ласка, хто очолив оцей бунт? Це були...
То було засекречено. То було дуже засекречено. Дуже всі бояли. Були написані великі плакати, друковані олівцем. І все роз'ясняли, що чого ми хочемо і що ми добиваємося. Все ті плакати охоронялися, охоронялися котельні, стаціонар охоронявся. Ті будівлі, що екскаватори ремонтували, такий був ангар великий, що екскаватори заїжджали своїм ходом, то все ся охороняло нами, мається на увазі нами. Бо як хтось то запалить, то скажуть, що то ми, і буде причина нас стріляти. Нікого не можна було ні бити, ні обіжати. Всі були на рівні одинакові. Давали нам пів тюремного байка 16 суток. Ми не їли майже нічого, так собі уприголодь. І потім вже Що ви хочете і що ви хочете? Давайте з Москви комісію. Там требували, у нас були багато теж воєнних, і требували Жукова. От давайте нам Жукова. Жуков нам обіцяв золоті гори, коли була війна, а тепер ми тут от мучимося. А вони кажуть, у Жукова поважніє діла є, каже. І приїхав до нас, каже, приїде генерал-майор Семенов. Я не знаю про того, чи то той самий генерал, що десь там у городі був. Ну там не написано, що я читав таку замітку в газеті, що то якась фамілія інакша. Генерал-майор Семенов, але чи генерал-майор, чи то він, чи не він. Ну, казав, що він коли приїхали вже комісія з Москви до нас на Медвежку, то ми, бо нас відрізали, кар'єр відрізали від жилої зони. То була от жила зона, а тут все кар'єрне управління. То нас взяли, ми всі переговорювали з ними, з тими, що в зоні живуть. Там було 5 тисяч, а тут було нас щось за 3 тисячі. То на три зміни йшло все. То вони нас взяли часові так автоматчики відрізали, що ми їх не виділи вже. Все. І нас тут тримають, то кар'єр хотіли нас любою ціною з кар'єри вигнати, аби дати руду. То ми не сказали нам лежати і все. І навіть колять штиками, най б'ють, лежати. І ми так не здавалися, вони нам вічно здавайтеся, відступайтеся відси, там будете йти, там є ворота, там часові вас пропустять, ідіть туди. Ні, і все, ми тут лежали. І вже коли приїхала ця комісія, вже ми чули, що вже у центрі міста вже всі люди поздавали там деякі. Лише один такий був лагер, що не здавався. Там був лагер 10 тисяч каторжників, то вони всі не здавали. Вони викопали, казали, що могила була викопана у них у зоні. І вони казали, написали на плакат або смерть, або воля. Все.
Скажіть, будь ласка, в Норильській групі таборів, бо тому що там близько 40 таборів було, було близько 50 тисяч ув'язнених.
Так, так.
Це всі піднялись на повстання, чи були частини, які ніяк не відреагували?
То, може, і були далі від нас, туди, до Дудінки, бо то не 50, а було більше, до 120 тисяч було, до Дудінки аж. А то розстояння 100 кілометрів, від Дудінки до Норильська 100, то невелике розстояння. То туди теж там ті, може, і не участвували. А тут участвували багато, всі майже. І жіночі, був коло нас недалеко жіночий табір під Медвежкою, під самою. То ми їх виділи так здалека, що вони там казали люди, що, бо то були вольні і приходили нам десь щось так потихоньку шепотом розказували. То казали, що жінки дуже нас активно підтримують, що вони повикидали миски, що вони голодували за знак нашої солідарності. І дуже вони нас підтримували активно. То вони Вже приїхав той генерал-майор Семенов до нас, туди з города, вже там дехто поздавався, казали, що деякі табори вже розгромили, бо там передавали вольні, що то так є. І нам приїхав і сказав, постелили червоні столи отако, 4 столи, сіла там делегація воєнних, а тут наших. І що ви хочете, і що ви требуєте, і так далі. Зняти номера, зняти грати з вікон, дозволити, бо ми не мали ніякої переписки з рідними, ніхто нічого нікому не писав. То не було ніякого смислу, бо все давав начальникові, він то все кидав у смітник ящик, той спалював собі то там. І ніякої переписки не було, ніякої. Все то вже на тім світі ми на пів крока були. І тоді требували, аби дозволити з рідними переписуватися, йому сказали, аби зробити робочий день 8 годин, аби дати їсти, бо ми голодні падемо з ніг, аби нам дали одітися ліпше, бо ми замерзаємо від холоду і так далі. І він сказав, що той генерал сказав, і та вся комісія, що буде то, буде то, буде то. А йому сказали, та зніміть ці колючі дроти з нас, та й вишки ті, ми відси так ніде не втечемо. А він сказав, що ми не маємо таких, я не маю таких уповноважених. Він сказав, що він уповноважений від Берії. Він представився, я генерал-майор Семенов, я уповноважений від Берії. А йому сказали, що Берія нас тут і тримає всіх. Як він сказав, що він не може це зробити, що він ті вишки не може зняти, то йому сказали, що не може, бо нам нема що говорити. Вже хотіли більше, знаєте, як то є. А він відійшов від нас кілька, встали вони, кілька метрів відійшли від стола і сказав, не дать їм жрать, каже. І все, і пішли геть. І нам день не дають нічого, ні води, ні нічого. Бо то привозили трохи їди, трохи води, трохи. Ні один день нема, другий день нічого, третій день нічого. Вже люди пів тюремного пайка получали тих 15, 16, 17 суток, вже 18, а це вже нічого. Через четвертий день приїхала машина, радіо, і сказали, хто хоче кушать, товариші, не сказали там враги народу, чи як вони обично нас обзивали, бандери. А товариші, ребята, хто хоче кушать, он там ворота зроблені, он там ворота, так, розрізали там ворота в колючих дротах, бо то три ряди колючого дроту. Там кораблі вони називають де, і хто хоче, туди може тікати. Хто хоче, каже. А зачинщиків ми знайдемо, тих, хто все затіяв. І люди як.
Все якби зняли, ви все якби зняли, якби ви бачили, як то люди лізли на колінах, на четверінках, ніхто вже не міг ходити на своїх ногах на двох. Люди почали лізти, почали лізти і тікають, і ми їм говоримо: ребята, там тримаємося разом, а вони своє роблять. Тікають і все. І почали тікати, і менше нас, менше, менше, у нас вже лишило кілька сотень, з 3000 нас лишилося кілька сотень. І треба, кажуть, треба, говоримо між собою, ну зараз нас вистріляють цих, всіх хтось і лишить, то й вистріляють, кажуть, замішаємося, поки не пізно, з тими ще, що лишилося трохи людей. І ми кажемо, ми всі здаємо вже, ладно, ми всі здаємо. Ну, підходьте по 5 чоловік, підходьте до нас, от автоматчики стоять рядом, підходьте по 5 чоловік. Ми почали, вони раз рахують сотню, нарахували, повели, сотню нарахували, повели, так як за угвіст, так як відси угвіст, через гору цього, за Медвежку туди вже. Не пам'ятаю, які сотні я вже попав, через останні, чи в які там. Ми так приходимо туди, за ту гору, нам зразу автоматчики: ложись, Бандера, каже, в болото. Там болото сплошне, бо то мерзлота вічна, а то трошки весна притаяло, і так сантиметрів 10, може, розтаяло, а решта вода стоїть. Ложись, як ні, то, каже, смерть. І ми почали, ну що, куди, дивимося, то там сотня, там сотня, то всі сотні, що всі здали, всі там вже лежать на землі. Лежать, все лежить. Тоді потримали нас всіх, поки всі не здали. Нас забрали туди на амунальний склад, по сотням повели, по колонах. В амунальному складі потримали кілька годин, появилися предателі, що показували руками, пальцями на кого. П'ятерка підходить, коли нас заводили туди, п'ятерка підходить, а стоять, тут предатель стоїть, і з того боку стоїть, і коло кого два автоматчика, і коло цього два автоматчика, аби ми на них всі не кинули. І показує пальцем, от цей хотів багато, хто там охороняв, участвував у тих охоронах плакатів, там, чи котельні, чи там якісь були підприємства, там, ну, здання були, ми все то охороняли по очереді, круглодобово. То було добре то, що там ночі не було. В той час вже ночі не було, то було світло. І так, що ми то раз пересортували наліво, цього наліво, он цього наліво, мене теж наліво і так далі, і пішло, і пішло, і пішло. І нас там насортували 350 чоловік. Завели нас у таке здання, що ми там будували його для воєнних, для чекістів. То здання вже було готове, вже було отоплення, нас туди завели, ми там зробили баню, з батареї відкрутили, помилися там всі. Нас тут протримали троє суток і відправили в штрафний лагерь, такий був Пісець називався, за Норильськом, там у тундрі.
Називався Пісець, і нас туди в Пісець. Там вже люди були, ті, що здалися раніше, і ще до нас додали, ще додали. З того табору, що не здавався, що було 10 тисяч каторжан, вони мали приговор 10 чи 20 років каторги, так і написано було в приговорі. Кому заміняли смертну кару. А у Франківську, як я був, там всій п'ятий етаж, то всі були камери для розстрілу. І нам кожен раз передавали таким шнурочком записку, що ми йдемо на розстріл. То всі п'ятий поверх був для розстрілу. І тоді в Норильську тут нас у той будинок, з того будинку в той пісець, там додали, і там я підійшов до часового і попросив дати закурити. Та ну так, що буде, то стрілить, то стрілить. Хочеться їсти, хочеться закурити, закурити, бо буває, що хочеться гірше, як їсти. Я підійшов до часового так недалеко, та й кажу: "Дай закурити", кажу, махорки вони мали десь не раз так любили. Давали, були солдати добрі, бо вони такі прості собі солдати, не були такі ядовиті, як оті офіцери всякі. А він зразу мені каже з вишки, кинув мені махорки в газету, та й каже: "Ребята, — каже, — Берію арестували". А я кажу: "Точно?" Він каже: "Точно". Я відійшов туди до хлопців, та й кажу: "Хлопці, Берію арештували". А то всі руки догори: "Хлопці, свобода, хлопці, свобода!" І їх давай кричати, бігають, одні других обнімають, ну вже раз Берію арештували, то вже все, то він наш ворог перший. Сталін вже нема, сконав, то вже хоч цей вже най вже йде геть. І почали там нас, ми почалися радувати дуже, і нас там потримали кілька днів, і у поїзд вузькоколейка, і до Дудінки. В Дудінці нас протримали кілька днів, відти у баржі 20 суток до Красноярська знов. У кожній баржі було по 10, по 20, по 30 трупів. Щось подушилося від духота страшна. То вже була вже таке весна, добра весна. Ніхто до нас не заходив туди, в ті трюми. То такі трюми, як оце, як ще таких три кімнати оцих во. По 500, по 700 чоловік, по 1000. Там кілька тисяч нас було, всіх зібрали. І їдемо, і їдемо, і їдемо, і їдемо, і їдемо ціле літо. Приїхали аж, аби швидше розказати, у бухту Находку. Така є за Владивостоком. І через Байкал, і через Монголію туди, через Хабаровськ, той, не Красноярськ, а Омську область, Томськ, Челябинськ, де Біломорканал оцей, що будували комсомольці. Кстати, я як робив на станку на буровому, то мене сказали сховатися за станок, два рази фотографували комуністів на станку, що вони роблять на станку, будують комунізм, значить. Сказали мені сховатися, а їх фотографували три рази так. Раз якщо як помощником був, а два рази вже як я був машиністом бурового станка, то мені сказали сховати, я грязний весь у таким, бо то бурував наш болото там. А так і там, у Біломорканал, Байкал, то все було 36 тунелів було таких, що поїзд іде, так ходить під землю, під скалу. То все будували задурно, ті раби наші. І нас відвезли в бухту Находку, з бухти Находки там ми копали побіг, дуже моцний такий, метрів, напевно, 50 було під землю. Знайшовся предатель, бо копали побіг та й сипали ту землю в туалет. А там замітив якийсь і скочив на вахту і продав. Він як продав, як почали стріляти по тих бараках, як на автоматчики, як почали стріляти. Погрузили в поїзда, у вагони. З бухти Ваніної зразу в пароход, у трюми. І по морі, 5 суток по морі, попри Японський пролив туди. Там нас японці обстріляли вночі. Хотіли провірити, що ми веземо. Каже москалі: «Що ви везете?» А вони кажуть: «Вуголь». Вони так обично говорили. А то людей, рабів везли. І обстріляли, то ми там стояли на якорі, ми думали, що нас там потоплять. І крики дуже були, і паніка була, що смерть, все. То над головою лише люк отакий, а решта все стіни желізні, то так, пароход був желізний грузовий фактично, а там поклали такі нари, та й п'яті чи кілька етажів, я не пам'ятаю вже. І нас привезли в Магадан, і там на пересилку, і ми там дуже трохи відпочили вже і співали день і ніч. Співали, що хотіли. Так, що на цілий Магадан було чути. І ми співали, і літовці співали. То були такі наші, ми друзі були з літовцями найліпші. Вони були такі теж напористі хлопці, бо літовці.
Давайте зробимо невеличку перерву. Нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в студії зараз пан Іван Майхрович, учасник повстання у Норильську. Наразі прощаюся з вами, а нашу розмову ми продовжимо у наступній передачі. На все добре.